Одинадцята в Україні. Про головні події на цю мить далі у випуску новин на ТВі. У студії Аліна Мазур. Вітаю. Чотири бійці Нацгвардії і двоє солдат Збройних сил поранені внаслідок обстрілів бойовиків у Луганській області. Блокпости Нацгвардії біля Первомайська напередодні обстріляли з градів російські казаки з так званого війська Донського. За повідомленням глави Луганської облдержадміністрації Геннадія Москаля, бойовики ел ен ер у неділю сім разів атакували позиції українських силовиків. А сьогодні вранці обстріляли з мінометів міст через Сіверський Донець. Також у районі Бахмутки над позиціями українських силовиків зафіксували один безпілотник терористів. Загалом протягом доби бойовики обстрілювали українських військових понад п'ятдесят разів. Про це повідомив керівник Центру військово-політичних досліджень Дмитро Тимчук. Десять разів терористи обстрілювали бійців АТО з градів, а також з танків, мінометів та артилерії. За словами Тимчука, загострюються конфлікти між терористичними угрупуваннями, а на Донбас продовжує прибувати підкріплення з Росії. В Алчевськ прибули колони з боєприпасами, а в Донецьк більше ста найманців, що пройшли військову підготовку в анексованому Криму. Тепер бойовики готуються штурмувати Донецький аеропорт. Підрозділи для атак на летовище формують також із колишніх міліціонерів Донецької області, які перейшли на бік терористів. Бойовики знов о дев'ятій ранку обстріляли район ТЕС у місті Щастя. Про це повідомляє прес-центр «Північ». Вогонь вели з мінометів чи гранатометів. Очевидці нарахували до восьми вибухів. А напередодні, за даними прес-центру АТО, бойовики завдали ударів по силах АТО в аеропорту Донецька, а також по населених пунктах Дебальцеве, Нікішино, Чернухіно і Рідкодуб. Українські ж сили дотримуються режиму тиші і відкривають вогонь у відповідь лише по вогневим точкам бойовиків за межами населених пунктів.
А напередодні непідконтрольне збройне формування неодноразово обстріляли позиції сил АТО, здійснили вогневі нальоти з використанням реактивних систем залпового вогню Б М двадцять один «Град» на наші позиції в Донецькому аеропорту, Пєсках та Мирній долині, за озброєння танків по опорному пункту в районі Талаковки. Артилерійські та мінометні позиції бойовиків знищуються.
Міністра оборони України Валерія Гелетея відправили у відставку. Напередодні ввечері президент підписав рапорт про звільнення Гелетея з посади і наголосив, що прийшов час змінити керівництво військового відомства. За неофіційною інформацією, глава держави планує подати на розгляд парламенту кандидатуру командувача Нацгвардії Степана Полторака. І сподівається, вже в вівторок Верховна Рада затвердить нового міністра оборони.
Порошенко підкреслив, кадрові зміни серйозно посилять силові структури і зміцнять обороноздатність України.
Вважаю, що слід задовільнити рапорт генерала Валерія Гелетея про відставку з посади міністра оборони. І вже завтра я внесу до Верховної Ради подання на призначення нового міністра. І з голосуванням за його кандидатуру не слід зволікати. Розраховую, що воно відбудеться вже в вівторок, чотирнадцятого жовтня.
Чотири з половиною тисячі російських військових загинули за час бойових дій на Донбасі. Таку цифру озвучила російська правозахисниця Олена Васильєва одному з українських телеканалів. За її словами, поховані не більше трьохсот з них, а батькам повідомляють, що солдати померли від інфаркту, травм чи вчинили самогубство.
Захоронения российских солдат ищут тот самый след.
Також правозахисниця розповіла, що в могилах невідомих солдатів у зоні АТО поховані саме росіяни.
А сколько людей, вы считаете, погибли?
А їх рідні досі вважають, що ті перебувають на навчаннях. Загиблих в Україні російських солдат ховають таємно, без військових почестей, деяких у темний час доби. Українську льотчицю Надію Савченко, що більше трьох місяців незаконно перебуває у російській в'язниці, зранку доправили на проходження психіатричної експертизи. Її адвокати протестують проти такої експертизи, яку проводять закрито, і вимагають відкритого розгляду скарги на незаконні дії влади. Раніше російські ЗМІ повідомили, що Савченко сьогодні має постати перед московським судом. Нагадаю, Надію Савченко бездоказово звинувачують у причетності до загибелі двох російських журналістів. Крім того, російська влада поповнила свій так званий список терористів українським кінорежисером Олегом Сенцовим, заарештованим навесні у Криму, і теж незаконно утримуваним у тюрмі. У Боснії та Герцеговині на виборах перемагають націоналісти. Там обирають трьох членів колективного президентського органу. За даними Це Ве Ка, після підрахунку вісімдесяти відсотків бюлетенів боснійський мусульманин Бакір Ізетбегович, хорват Драган Човіч та серб Желька Цвіянович очолюють перегони. Ізетбегович закликав до сильної єдиної держави, Човіч до створення окремої хорватської спільноти, Цвіянович за роз'єднання держави. Вибори відбулися після громадянського безладу на початку року, викликаних корупцією та бідністю, а також на хвилі незадоволення бездіяльністю влади під час катастрофічної повені у травні, зазначу Боснія та Герцеговина – федерація трьох національних громад – боснійських мусульман, сербів та хорватів. Одна з найбідніших країн Європи є кандидатом на вступ у НАТО.
У Гонконзі не вщухає так звана парасолькова революція. Там сталися нові зіткнення. Демонстранти намагаються завадити поліції розбирати барикади і вивозити їх на вантажівках. Раніше керівництво регіону оголосило акції протесту незаконними. Влада не збирається йти на поступки демонстрантам і допускати до виборів незатверджених Пекіном кандидатів. В уряді вважають, що протестний рух вийшов з-під контролю, а блокаду центру міста потрібно припинити. Активісти ж продовжують вимагати відставки керівництва Гонконгу.
Ще вчора ми хотіли переговорів з урядом щодо розблокування деяких вулиць. Але уряд і поліція зараз самі це роблять, вони збираються усунути всі перешкоди.
І поки це всі новини, більше дивіться вже о дванадцятій. Я бажаю вам гарного і, головне, мирного дня. До зустрічі.